Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Awdarka. І сьогодні мною дуже очікувана друга частина ревізії мого гардеробу. А саме будемо сьогодні розбирати сумки та взуття. Я вирішила почати, як ви розумієте, з сумочок без жалості. Все вибрасуємо, що нам не надо. Правильно? Правильно. Починаємо. Я буду так хаотично брати сумочки. Перша позиція — це така плетена сумочка Бімба і Лола, такого середнього розміру. Тут є такі коротенькі ручки, а ще є ремінець, такий, що можна причепити. Але я не люблю через плече носити такі великі сумки. Якщо я ношу вже щось через плече, то це щось таке міні, якийсь там міні-клатч чи просто маленька сумочка. Що я можу сказати? Звісно, ми її лишаємо, це ж Бімба і Лола. Я її носила небагато разів. Чому? Тому що в мене не супер для неї гардероб підходить, але вона насправді дуже зручна. Я її вдягала на Пасху, такий в мене був кошик з вином і продуктами <laughs> всякими. Коротше, вона зручненька, вона гарненька, і я думаю, для літнього гардеробу там або на море поїхати, то вона дуже класна. І мені дуже подобаються їхні отакі всякі штучки і кольорові елементи. Оставляємо, конечно же. Так, дальше. Эта сумка. Це було супер таке спонтанне рішення. Це було в Ризі, в Манго. Ой, ні, не в Манго, в H&M. Коротше, вона коштувала аля, типу, 4 євро. І я не те, щоб її дуже сильно хотіла, але вона, типу, ніби, знаєте, вона виглядає норм. І це такі 4 євро. Ну, гріх не купіть. Я такого більше не хочу робити, бо я її особливо не вдягала, вона мені не подобається тим, що вона якась хліпка, м'яка. Ну, коротше, не мой как-то вайб. Я її, по-моєму, вдягала, може, разочок. Може, от так от я її носила якось. Колір гарний, типу. Щось вона мені ні туди, ні сюди якось, ну, не подобається. Якщо хочете, до речі, можете мені написати, і я вам її просто так відправлю. Просто оплатите доставку <laughs> на новій пошті. І я вам без проблем можу подарувати її, бо я її не ношу. Дальше вот така цікава, романтична, наївна сумочка. Боже, ого, тут гроші є. 10 гривень, 15, 25, 30, 37, 39, 40 гривень. Дивіться, штани за 40 гривень можна купити за це. Коротше, така наївна, вона така мохната. Я її носила, до речі, і не один раз, і вона непогана, вона прикольна. О, 41. Але щось я, знаєте, втомилась від такої дитячості в гардеробі. Вона і доволі така м'яка, типу, не структурована, і принт, і кольори. Тому я, мабуть, з нею також попрощаюсь. Але вона прикс, і вона мені відслужила нормально і дуже прикольно мені вписувалась в луки, і У мене немає з нею ніяких проблем. Пока-пока. Далі в мене така косметичка від Tommy Hilfiger. Це теж не мой стиль, не мой вайб. Але я її вирішила, знаєте, носити так, як bucket bag. До речі, тут дзеркало є. О, смотрите, які ви у мене красиві всі. Я її вдягала з шубкою, з такими строгими брюками, і було гарно доволі, і з мартінсами, до речі. І вона нормально туди вписувалась, тому я її залишу, мабуть, ще. Бо в неї прикольна форма, прикольно, що її за ручку, типу, тримаєш. Такий прикольний елементик в образі. Йдемо далі. Моя любов просто. Це міні-клатч від Vivienne Westwood. Це моя перша така міні-сумочка від Vivienne Westwood і остання поки що. <laughs> Коли вона прийшла, я така: вона така масюська, як же ж я її буду носити? Я, якщо чесно, перелякалась. Це не сумка, це просто, типу, аксесуар до вашого образу. Якщо я беру таку сумку, це значить, що мені нічого не треба з собою брати, навіть ключі, мені здається, сюди. Хоча ключі, може, і помістяться, в мене тут лежить блиск, і все, і може ключі вмістяться, навіть телефон не влазить. Залишаємо, бо це топ. 10 out of 10. Короче, это сразу, сразу нет, сразу выбрасываем. Це, короче, за 400 гривень якась сумка з непонятного інстаграма магазина. У мене тоді якась агонія була, що мені треба було все скуповувати. Це, мені кажеться, був початок повномасштабного вторгнення. І, знаєте, от живемо один раз, коли я ще докуплю, і вот это, короче, вот такое виливається. Ну, насправді я з нею довго ходила, і вона мені була ок, але зараз я хочу більш якісну версію цієї сумки, може шкіряну або замшеву якусь, більш практичну і більш, знаєте, не таку хліпку, більш структуровану, більш таку ух. Так що прощаємося з нею, в неї ще й поломаний тут штучка от эта. Далі це моя найновіша сумочка, мені її подарував мой любимий Масічек. Я думала, що вона прийде менша, але вона така от величенька, хоча на сайті вона називається Medium. Вона нейлонова, тут шкіряні вставки, тут шкіра, і є ще така ручка. Мені дуже подобається, що тут є ось ця штучка, що можна націпляти свої всякі приколи, бо я вам потім покажу, у мене вони є. Мені подобається, що вона така вмістка, бо в подорожах і взагалі, типу, коли я, наприклад, знімаю влоги, мені дуже важливо, щоб в мене було куди покласти камеру, там зарядний блок, можливо, навіть павербанк, зарядку, телефон, щоб у мене, типу, воно все було десь складене і щоб мені було супер зручно, бо я їздила в Київ, до речі, з цією сумкою, я не знаю, о чому я думала, і в мене була камера, в мене був зарядний блок, в мене був телефон, ну і ще там щось точно було, і воно все десь по карманам було, це було супер незручно, і тому я після цього зрозуміла, що, типу, на влоги мені треба якась сумка така вмістительна, щоб я, типу, туди і мікрофони могла скласти, і все-все-все. Тому це така, як на мене, буде універсальна сумка на кожен день. Приколдесна, коротше. Не знаю, можна і в руках носити, можна і на плече, через плече не вийде. Та я і таку велику не буду через плече носити.
Коротше, далі така сумочка. Теж одна з моїх найулюбленіших. Це Zara. Я її купила в Барселоні. І на диво це була супер класна покупка, бо ця сумка в мій гардероб підходить майже під все. Я її дуже часто носила. Дуже зручно, можна подивитись на себе в дзеркало. Теж класний елемент образа. Єдиний мінус, що вона отак важкенько відкривається і важкенько закривається. Точніше, не важкенько, а голосно. Вот так, сейчас я вам делаю. Така сумочка Kipling. Мені дуже тут подобається вот эта мавпа. Зараз я вам покажу. Вот така з фотоапаратом вас фоткає. Ця сумка в якийсь момент вона мені не подобалась, бо вона така, знаєте, виглядає трошки бомжарською, second-hand vibe. Я не хотіла його чогось в себе в луках, але зараз от під спортивний костюм, під джогери, під топ і все, вона офігенна. І в поїздках вона дуже зручна, туди вміщається і iPad. Тут купа відділень, купа карманів. Це супер зручно, вона реально дуже вмістка і дуже зручна. Її можна і на плече, і через плече. Я її точно залишаю. Зараз вона мені дуже подобається, і мені дуже подобається її функціональність. Когда мені оця сумка перестала нравитися, я подумала, надо что-то поструктурироване. І купила оцю. І тепер вона мені теж не підходить. Мені треба, знаєте, о, резинку тут знайшла, смотрите. Ха-ха-ха. Вона така, теж ні туди, ні сюди, вона не супер зручна, бо вона тут така тверденька, типу. Вона непогана, вона гарно виглядає відносно, але теж це що не мой какой-то вайб, щось вона для мене дуже якась важка. Рідко коли могла вдягнути, бо, наприклад, шубу я її не могла вдягнути, бо тут, типу, мало місця, щоб носити ось так на плече. В руці її не особливо поносиш. Я думаю, що її вже теж время пройшло. Оця сумочка, я її дуже люблю. Вона зі мною вже давно, до речі, тут опять що-то є у нас. Коротше, вона така спортивна, це Urban Outfitters. Мені її подарувала сестра. Її можна і так в ручках, як таку bucket bag, і можна через плече, це дуже зручно. Але теж вона вже, знаєте, така поживша. От її я вже нікому не віддам. Напевно, її тільки викинути, бо вона вже така не очень виглядить. Так що попрощаємося з нею, подякуємо їй за весь час, який вона була з нами. Дуже хороша сумочка, отслужила как надо. Дальше така в мене бімбочка і лолочка маленька, теж літня така сумочка. Берете сумку з собою на пляж, типу таке полотенце, це все. От неї такий вайб, але в міні-версія і більш така на кожен день. Дуже мені подобається, теж я її часто носила цим літом, і дуже мені вона до гардеробу підходить. Дуже класний. Бімбочка і лолочка. Мій любимий бренд. Йдемо далі. Оця сумка, блін, я на неї такі возлагала надіжди. Це Примха Bags. Але вона супер мені незручна, бо її треба носити якось або отак, або в руці, а я її хотіла отак носити, я її планувала так носити. Але сумка в цілому хороша, вона така, знаєте, добротна. Це, до речі, з Барселони. Мені мама купила в Барселоні такий брелочок з будинку Гауді, не знаю, як правильно. Сумка хороша, от її можна комусь навіть продати, я думаю. І Я її не носила часто, вона в хорошому стані, доволі така добротна, просто мені вона не підійшла і по стилю мені вона не дуже підходить в цілому по моєму вайбу. Тут грустненьке прощання. Йдемо далі. Моя улюблена просто сумка стала неочікувана, якщо чесно, я її додала в вішліст, бо мені просто сподобалось, як виглядає оце Not Your Fault, і от цей такий штучка така бім-бім. І це український бренд, вони роблять білизну, і в них ще є декілька сумок, і вона мені дуже сподобалась, я не очікувала. Вона, по-перше, зручна, по-друге, вмістка, по-третє, якось вона мені під все підійшла в моєму гардеробу. Це одна, типу, з сумок, які я носила найчастіше в цьому сезоні. І про вісюльки вам обіцяла розказати на сумки. Тут в мене їх дві. Одну мені подарувала Іринка на Новий рік, це від Біршки, по-моєму, а інша це JW Anderson, мені її подарував колись Грішулік. Дуже мені подобається, як це все разом виглядає. Потім воно переїде на бімбочку і лолочку осінню. Поки хай тут буде. Так, з сумками ми закінчили. Зараз перейдемо до взуття. Ми з вами перемістились в коридор. Саме тут зберігається моя колекція взуття. І не всі вони чисті, тому я не хотіла їх нести туди в спальню. Що ж, начнем, будет весело, ребята. Перша позиція — це такі ковбойки від, по-моєму, Zara. Да. Їх мені подарувала старша сестра, бо їй вони не підходять під гардероб, а мені... А що мені? Мені все треба. Їх я залишаю поки що. Один раз, по-моєму, вдягала, але в цілому ще не носила. На осінь вони ждуть свого часу. Наступна пара у нас такі відкриті біркенштоки. Цим літом не носила особливо, але в цілому вони мені подобаються. Я їх, звісно, залишу на наступне літо. Мені вони не дуже зручні, бо мені натирало, типу, отут така штучка, і ще десь мені натирало, але от моїй мамі вони дуже подобаються і їй дуже зручно. І вони мені теж підходять під мій стільочок, тому я їх обов'язково залишаю на наступний сезон. Їх вже треба помити і сховати. Далі сама ходова модель, вона, звісно, вже виглядає не очень. Це балетки від Ікос, вони вже всі тут подерті, пом'яті, вже треба купити нові. Вони за свою ціну це просто топ. Найчастіше я їх взувала влітку, і навесні їх взувала, і ще буду, напевно, осінь взувати. І я хочу на осінь, до речі, собі, блін, забула про це, до речі. Я б хотіла на осінь собі оксамитові такі самі балетки Mary Jane. Дуже круті, дуже раджу, дуже зручні, просто топ. Наступна позиція – це такі балетки теж від Хвої. Дуже гарні, до речі, тренд цього сезону – коровка. Ще такі ворсісти. Сказати вам чесно, вони мені дуже подобаються, але я замовила менший розмір і вони мені дуже тиснуть. Тому я їх цим літом я їх взагалі не вдягала, а минулим літом, коли вдягала, просто обирала дні, коли я не ходжу кудись далеко, щоб просто не жорстко собі розідрати ноги.
Бо вони мені дуже малі. Взагалі можна спробувати їх якось розтягнути, я думаю. Треба взяти якби це до уваги і спробувати це зробити. Поки що я не готова їх віддавати, я їх берегу. Я як Керрі Бредшоу, знаєте, що в неї було куча взуття, і вона не могла собі купити квартиру чи щось там таке, що там в такому роді. У мене, ну, така ж ситуація. Далі йдуть такі ось Easy, не пам'ятаю, як вони називаються, Foam Runner, по-моєму. Я їх теж цим літом не вдягала, минулим ще носила. Знаєте, в мене цим літом якось так вийшло, типу, що в мене тут стоїть біля входу, типу, якесь определенне кількість взуття, яке я часто ношу, типу, а про ці я якось забуваю, які лежать десь далеко, і я просто їх не діставала і не носила. Але я їх, звісно, залишаю. Тоже морской <laughs> може бути вайб. Вони зручні, до речі. Не знаю, чи їх варто носити без носків, бо вони мені ось тут, типу, натирали трохи, але в носочках прям дуже кльово і зручно було. Ну, такі, знаєте, як американський вайб, коли вони вдягають носки і ходять, типу, в шльопках. Ось така обувь, типу. Це подарунок теж від сестри, до речі. Далі бейс, просто бейс. Вони нікуди не уйдуть. Це просто конверси чорні, звичайні, в мене вони тут трошки кремові, не просто білі. Дуже мені подобається, дуже теж їх часто ношу, взуваю, під все підходять, дуже універсальні. Просто бейс. Звісно ж, оставляємо. Далі ще одна в мене є пара конверс, ці такі на трошки підвищеній підошві, жовтого кольору, я їх не носила, да і мені в них не дуже зручно було, не знаю, чи вони на розмір менше, чи ні, але, коротше, мені дуже натирає, тут дуже вузько мені, і я їх не ношу, і, напевно, з ними ми вже попрощаємося. Скажемо їм пока-пока. Далі у мене ось такі Хока Арахі 5. Я в них вдома ходжу на дорожки і один раз виходила в них стрибати на скакалці в нас в дворі. Вони теж на мене трохи малі, я замовила не той розмір. У мене якась така штука, коротше, є. Я якщо замовляю не той розмір, я відправляти назад не буду, я буду терпіти і ходити в цьому. Треба з цим попрацювати і більше так не робити, бо от куча взуття, яке мені не дуже зручне, але просто моя лень зі мною робить погані речі. А далі йдуть ще одні мої хоки. Це вже Clifton 9, біленькі, отакі от. Коротше, я почала ходити 10 тисяч кроків в день, і мені потрібно було супер зручне взуття, щоб ходити довго і не втомлювались ноги. І ось ці кросівки дуже зручні, в мене є плоскостопість, і вони дуже, в них там якась, коротше, система крутая, що воно там все хорошо ногам делает, і мені вони дуже зручні, я ходжу в них на тренування, та й просто ходжу, коли треба великі дистанції ходити. Отакі хоки оставляємо, звісно же. Далі отакі соломончики, не саме хайпові, але по технологіям дуже круті, бо вони не промокають, в них не холодно, я в них ходила і взимку, і осінню, і влітку також, коли було прохолодно, і коли був дощ, і я в них ходила по калюжах, і всюди ходила, і правильний розмір взяла, вони мені зручні, вони не вузькі. Коротше, свою задачу вони виконують на всі 100.
І плюс я ще хочу на осінь взяти собі такі самі, але в іншому кольорі, щоб вони були, знаєте, більш такі красивенькі, щоб можна було десь в тренчі якомусь гарному в них погулять. З цим, наверное, ми должны будем попрощатися. Я їх хоча й дуже люблю, і вони мені просто офігеть як подобаються. Це Nike Air Max біленькі. Тут шкірочка, тут така класна шнуровочка і така класна підошва, і вони реально мені дуже подобаються, але <laughs> опять же вони на мене малі, і мені в них незручно ходити, вони мені тиснуть, натирають і все таке. Тому вони або, я не знаю, продадуться, хоча вони вже такі трошки старенькі, або пойдуть бомжам. Це Adidas Superstar в колаборації з Ксенією Шнайдер, нашою українською дизайнеркою. Дуже класна позиція, хоч і теж на мене чуть-чуть малі, якщо чесно, трошки в пальчик давять, але мені вони дуже подобаються. Мені подобається ця коричнева підошва, мені подобаються ці ціннички, мені подобається, що тут українською написано «Суперзірка». Ми їх точно лишаємо. Теж так, типу, знаєте, щоб ходити, але не немного ходить. Далі така сама, напевно, найдорожча пара в моєму взуттєвому гардеробі. Вона мені теж дісталась від сестрички. Дякуємо їй. Це Golden Goose Superstar. Теж мої улюблені, дуже часто їх взуваю, теж такі універсальні. І мені, звісно, подобається їх оця штука потертості, пошкрябаності і так далі. Дуже прикольно вони виглядають. Подобається цей color pop такий, бо вони білі, такі базові, але цей зелененький, жовтенький додає такого прикольчика. Оставляем, конечно же, куда я выброшу, блин, кроссовки за $700. О, це теж топова позиція, це Nike Air Force. Я їх купила в Карасьова шоп, не знаю, шус, не знаю, як вона називається, в інстаграмі. Просто дівчина продає якісь там стокові кроси, оригінальні, звісно ж, сіренькі на коричневій подошві, дуже мені подобаються. Вони мені, напевно, одні з найзручніших кросівок, які в мене є. Теж, типу, на осінь. Ну, не тепленькі, типу, ну, у них не холодно осінь, навіть коли вже холодно. Залишаємо, звісно. Далі в мене є от така позиція від Vibram. Я їх продаю. Вони дістались в подарунок від сестри, і вони щось там теж були незручні. Мені вони теж незручні, бо мені давить дуже оця резинка в ногу. І мені це не подобається. Ось такі пальчики, ніхто в них не ходив, дуже нові, дуже класно їх би було стилізувати з якимись оверсайзними джинсами або просто штанами, які йдуть, знаєте, в підлогу, і ці пальчики просто чуть-чуть визирають. Вони отак от гнуться, і плюс тут для кожного пальчика своє містечко. Кому надо, пишіть 37 розмір, якщо вам цікаво. А, це я не знаю, до речі, що з ним робити. Це кампуси, адідаси. Вони мені дуже сподобались, коли вони тільки вийшли, бо це така ностальгія за 2000-ми, коли я була мала, модні пацики ходили в таких кроссовках. І в Скейтера. Коротше, я їх захотіла, і вони мені дуже сподобалися, потім вони якось розфорсились, і вигляд у них вже такой собі. Так що не знаю, вже, наверное, не очень мой вайб. Думаю, що їх ми відкладемо. Далі одна з моїх найулюбленіших позицій – це Puma Speedcat. Отакі замшеві червоні. Багато разів носила, але вони, от бачите, що з ними відбувається. Я думаю, їх віддати в хімчистку, щоб мені їх почистили, щоб ще осінню в них класно погулять, походити. Але вони мені дуже подобаються. Звісно, замша – це дуже вибагливий матеріал, але по стільку, ну, майо. Така позиція від Куш, такі шкіряні лофери. Я їх не часто ношу, але думаю, залишу. Просто чисто, щоб, знаєте, додати таку цікавинку в лук. Така п'яточка інтересна. Я їх залишаю, будемо їх якось прикольно стилізувати. Я про них, якщо чесно, забула, але осінню ми їх беремо. Далі у нас нова позиція від Куш. Це такі вже більш класичні замшеві коричневі лофери. Вони дуже нові, я їх ще ні разу не вдягала. От недавно тільки мені їх подарували. Хочу їх стилізувати з шортиками Adidas. Я вже про це говорила в минулому відео, що мені дуже подобається, от коли міксують такі стилі різні. Наприклад, якусь блузку, шортики Adidas, носочки високі і лофери. Просто топ. І замшеву сумочку можна одіти, наверное. Ну, не знаю, ну, коротше, треба буде подумати, але все одно. Дуже подобаються, дуже класні, такі вже серйозні. Далі взуття на підборчиках. У мене є такі в'єтнамочки на кітенхілі, це від Zara, леопардові. Я їх не встигла, якщо чесно, влітку поносити, бо якось не було нагоди вийти в якісь такі місця, де можна їх вдягнути. Але хочу спробувати їх теж стилізувати осінню, можливо, якимись шортиками, з якимось пальтішком або тренчем. Мені здається, що буде дуже гарно. І ще я хочу застилізувати якось прикольно з своїми сірими джогерами від Blast Out Studio. Мені здається, що теж буде цікаво. Так що їх ми залишаємо. Дуже прикольні. Не скажу, що дуже зручні, але, ну, красота требует жертв. Ідемо далі. Теж такі каблучки від Zara. Їх я відправляю куда-то, бо вони... Вот така історія случилась з ними. Бачите? Я не знаю, чи вам там було видно, але от бачите, отут відклеїлась немного. Не дуже зручні, я на підборах взагалі не вмію ходити, але мені захотілося в момент, коли їх купувала, якоїсь такої більшої жіночності, і тому, коротше, купила їх. Далі в мене ще одні такі kitten heel и. Ось такі туфельки. Це купила в нас в Хмельницькому в кварталі в магазині Лакріс. Турція, дівчатки, Турція. Вони тут такі джинсові. Саме тому я хочу купити темно-сині джинси на осінь і стилізувати їх з ними якось прикольно. Або, мабуть, буде прикольно з якоюсь спідничкою чи щось таке. Оставляємо їх, ще теж ні разу не вдягала, тільки недавно Їх придбала. Далі в мене є мартінси на високій підошві. Їх я також, звісно, залишу. Мені вони дуже подобаються, дуже мені імпонують. Очень такий мой стильочок. Я не хотіла звичайні, хотіла саме на такій високій підошві, щоб вони виглядали якось більш цікаво. Теж їх люблю стилізувати з якимись супер оверсайз джинсами, типу, які йдуть в підлогу, і оця підошва якраз дає мені можливість не волочити ті джинси по землі і в той же час виглядати більш брутально і інтересно. Ботильйони від Zara, я їх вдягала лише один раз, ми ходили в ресторан. Ось такі, теж дуже гарні, жіночні, сексі, драматичні. Не знаю, опять купила їх в агонії, що хочу бути більш жіночною, більш такою сексі-пексі, але вдягнула їх один раз, думаю, що осінню буду це виправляти. Це такі гумові штучки від Adidas. Я спочатку думала, що я від них позбавлюсь, але якщо чесно, я думаю, що я їх залишу. Бо сьогодні я в них вийшла, і мені було і зручно, і, опять же, був дощ, і по калюжам в них ходити було прям прикольно. Не знаю поки, як я буду їх стилізувати, але я думаю, що я щось придумаю. І думаю, що прикольно буде також їх з шортиками якимись стилізувати, а може і з джинсами, а може і з джогерами треба попробувати їх вдягнути. Коротше, отакі штучечки. Фух, ну, наче все. Я вам дуже дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво подивитись такий розборчик гардероба, яка позиція з мого гардеробу вам сподобалась найбільше. Можливо, ви хочете забрати в мене якусь позицію, яку я вирішила відкласти. Як думаєте, яких позицій мені не вистачає в гардеробі, обов'язково напишіть. Підпишіться, поставте лайк і зустрінемось в нових відео. Bye-bye!